Всім привіт! Ну, ось ми й дійшли до нашого об'єкту. ЖК Васильківський, який
Поруч є магазини, поруч вихід до парку Голосіївського.
Так, тут у нас сходи. Ну, якби ми вже розділись трошки, бо мені вже жарко. Купа гусей. Всім привіт! Сьогодні 1 березня, у нас на дворі сніг, але потрібно робити. Сьогодні хочу вам трошечки показати один день з життя ріелтора. Так, я думаю, всім дуже цікаво, як це ріелтор заробляє і що він робить, той ріелтор. Ось, тому сьогодні ми з вами підемо на об'єкт, який вчора ввечері ми прийняли з власниками. У нас там жив орендар півроку, але так трапилось, що через війну йому потрібно з'їхати. Дуже гарний хлопець, але. Ось, ми вчора прийняли квартиру, все добре, повернули йому залогову суму. І сьогодні хочу пройтись до об'єкту, його треба трошечки прибрати та підготувати для показів для наступних людей. Ось, тому я вам сьогодні покажу і об'єкт, і що ми з вами будемо там робити, і як будемо готуватися. Ну, ось ми і дійшли до нашого об'єкту, зараз я вам його показую. Сьогодні в нас об'єкт це ЖК Васильківський, який знаходиться біля метро Васильківська. Ось в 2 хвилинах ходьби. За адресою знаходиться провулок Коломийський, 17/31. Це в нас монолітно-каркасний будинок, який складається з 8 секцій та 16 поверхів. Дуже зручна локація, поруч метро, поруч є магазини, поруч вихід до парку Голосіївського та поруч у нас ВДНХ. Зараз я вам покажу саму квартиру, яка знаходиться в нас на 13-му поверсі. Будемо дивитися. Так, ось ми з вами підходимо, в принципі, до входу. Зараз будемо заходити. У нас ЖК закритого типу. Все закрито на каліточках, є охорона, ОСББ. До речі, встановлені генератори на ліфти та на воду. Ось, тому дуже класно. Закрита територія у ЖК. В принципі, ми її вже оглядали. Подивимось тепер, як виглядає наш будинок із середини. В принципі, ось так. І зараз підемо з вами вже безпосередньо дивитися нашу квартиру. Ходімо, дорогенькі. Так, ось ми потрапили з вами всередину. Дивимося. Це в нас ліфти. Один у нас пасажирський, інший грузовий. Так, ну Ось ми на поверсі. Це вхід до квартири, а це в нас вихід на загальний балкон. Там на загальний балкон вихід на сходи. Ось, зараз будемо відкривати. Оце мені передали власники. І тут є ключі і от тамбуру, і от входу, і от паркінгу. До речі, тут є підземний паркінг. Тому це ще той квест. Так, цей ключ у нас не підходить.
A few moments later.
О, Боже, таке теж іноді трапляється. Але ж ми потрапили вірно, куди нам треба. Але залишилось знайти той самий ключ. І це trouble. О, дивіться, ми знайшли його. Все, зараз будемо заходити далі. Ну, якби ми вже в квартирі. Ми вже знаходимося безпосередньо в приміщенні. Я навіть розділась трошки, бо мені вже жарко. Поки там з тими дверями порозбиралися, ну хай його грець. Ми вже з вами зайшли. Ось, ну, готові побачити квартиру? Поїхали. Це в нас однокімнатна роздільна квартира, яка знаходиться на 13-му поверсі. Квартира обладнана всім необхідним для комфортного життя. Це в нас така зручна ванна кімната. Є і пральна машинка в нас, і бойлер є, до речі. Ось це санвузол. До речі, квартирант у нас їхав дуже чистенько, непогано. Трошки треба дещо поприбирати, але взагалі молодець. Що треба поприбирати, зараз ми з вами разом подивимось. Я ще, до речі, далі не проходила. Це в нас кухня. <clears throat> Велика кухня, до речі, 12 квадратних метрів. Така сірий стиль. О, бачу, бачу, бачу ці сліди від квартиранту. О, квартирант. Ну нічого, це ми поприбираємо. Це теж витирається, це ножками щось трошечки поїхало. Ну, це мені власники вчора говорили, що ми це бачили. Так, до речі, в нас тут дуже гарний вид. Зараз вам покажу. На балконі в нас такий столик, де можна випити кави, ось так всістися собі гарнесенько, дивитися на ВДНХ, до речі, тут дуже класно видно. О, дуже цікаво. А, ще видна дуже така <laughs> грибна криша. Подивіться, криша, на якій купа-купа виходів якихось. Цікаво, що це таке? Виглядає, наче в лісі гриби ростуть. Цікаво. Ось так ви, в принципі, тут собі сидите, відпочиваєте і п'єте каву. Ось так, ходімо далі. Подивимося. Так, далі ми з вами підемо вже безпосередньо у нашу кімнату. Подивимося.
Так, це в нас кімната. І її можна, до речі, розділити. Тут повісити шторки, буде так відокремлено, там у нас спальна зона, тут зона відпочинку, зустрічі з друзями. Ось, ну, якщо вам треба. Попередній квартирант у нас, до речі, жив хлопець. Він був один, і він зняв цю штору, він сказав, що вона йому заважає, але в нього тут були квіти. Тут стояли дуже гарно квіточки, тут квіточки. До речі, це один із небагатьох хлопців, в якого були квіти. Бо зачасту буває так, що всі квартиранти, навпаки, навіть якщо є квіти, вони їх вбивають просто. Ну, так буває. А в цього хлопця в нашого були квіточки. Ось, до речі, треба ще поправити, бачите, шторку, бо чогось вона спала. Треба йти, брати сходи і поправляти. Треба ще трошечки протерти поли, бо вчора пізно ввечері він вже виїжджав, і ми з ним домовились про те, що він вже не буде мити поли, поли буду мити я. Ось, заодно вам все покажу і розкажу. Так, що в нас тут ще є? В нас тут ще є дуже класна гардеробна кімната, до речі. Поїхали, подивимось. Ось так вона виглядає. Повноцінна гардеробна кімната. Вся квартира на 60 квадратних метрів. І ось так. Бо, ну, ви ж це побачили, да, що по самій квартирі майже немає ніяких шаф. Тому що власники зробили ось таку чудову гардеробну кімнатку. Так що ось таку однокімнатну квартиру ми маємо. Зараз я тут помию поли, там на кухні повитираю ті моменти, які я вам показала. Ну і тут теж трошечки поприбираємося, поправимо шторку. Так, кухонька, наша кухонька, дивіться, як сяє, сяє, блищить просто. Ну, золоті руки, золоті, понімаєте? Терли, мили.
Nice.
Ой, господи, вся вже впахалася. Ось ми тут все повитирали, оттерлися оті сліди чорненькі, що були, то було така краска якась від ножок. Ось тут все чистенько в нас, поли теж чистенькі, блищать. Шторки ми поправимо, щоб було хайно. Ну, ось, в принципі, на балконі в нас порядочок, санузли в нас в порядочку. Ну, все, в принципі, тепер квартира готова зустрічати нових власників.
Ну що, привели квартиру до ладу, поприбирали все, понатирали. Лестниці я не знайшла, тому прийшлось діяти підручними методами. Це було не то, що складно, це було дуже складно. Я дуже боюсь висоти, а там 13 поверхів піді мною ще й стілець, табурець. Ох, так. А ось, далі що? Що далі, да? Далі ми виходимо в рекламу. Я буду робити оголошення. Ось, що ми будемо робити з ціною, я думаю, вам всім цікаво. По ціні. Я завжди орієнтуюсь на аналоги, які є в цьому ЖК. Тобто ті аналоги, які зараз здаються безпосередньо, або ті аналоги, які вже здалися, ну, за якийсь час. Але оренда не можна брати за тривалий час. Оренду треба брати тиждень-два. Оренда дуже сильно коливається, ціна оренди, тому що сьогодні одні аналоги, завтра інші аналоги, сьогодні одна ситуація в країні в нашій, да, непроста, завтра інша, і від цього залежить ціна оренди. Ось, дуже сильно. Тому тут і дуже важливо вийти з вірною ціною як оренди, так і продажу. Ось, якщо вийти не з тією ціною, якою потрібно, можна дуже довго зависнути на ринку і стати взагалі нікому не цікавим. Вийти з вірною ціною на ринок дуже важливо. Ми на сьогоднішній день вже з власниками узгодили ціну оренди, подивилися на наші аналоги, які є на ринку. У нас зараз небагато тут аналогів. Є ще одна квартира однокімнатна, але вона менша по площі, в неї немає гардеробної кімнати. Ось, ну і трошечки стан інший. У нас більш сучасні меблі, там трошечки, ну, старіші. Ось, вони виходили з ціною 21 тисяча ще на початку лютому, вони висять досі. Ми будемо стартувати з ціною 20 тисяч гривень за цю квартиру. Ось, я даю рекламу, показую, підбираємо нам підходящу кандидатуру. Тут в нас власники проти котиків, можна з собачками, ось, можна з дітками, але однокімнатна квартира, ну, якщо будуть з дітками, тобто ми не проти з дітками. Тут же теж треба позгодити з власниками. На жаль, іноді буває, що не хочуть взагалі там діток. Теж є певні моменти, чого так. Тобто люди вже колись опеклися. На все є свої причини. Тому хто шукає, той знайде, хто хоче здати, той здасть. Що я хочу сказати? Покажу вам, як я буду показувати цю квартиру, як буду здавати, кому буду здавати, розкажу обов'язково. Ось, і покажу, як будемо підписувати договір, що ми прописуємо в договорі, на що треба звернути увагу. Все розкажу, все покажу, тому що все це важливо, як для орендарів, так і для орендаторів.
Що я вам хочу сказати? На сьогодні вже все. Час двигати далі. У мене ще сьогодні є покази в Комфортауні, там ми продаємо квартиру однокімнатну, але це вже зовсім інша історія. Ну нічого, я вам це теж покажу і розкажу. По продажу, до речі, дуже цікаво також. Треба правильно підготувати квартиру, тому що є свої нюанси. Але це вже буде інше відео для вас. Все, пока, підписуйтесь.